Добрий ранок, мої красотулечки, мої гарнюлечки, хлопчики та дівчатка. шість сорок три. Ну, ви знаєте, що сьогодні неділя, і ми в неділю завжди їдемо пізненько. Поки ми проснулись, поки ми зробили потягушки, хоча я сьогодні тако, знаєте, сплю ривками. З вами поговорила. Гречечку ту я, ту лоханочку наверну. Там небагато її було, просто вона, я її розгорнула, сахаром засипала, поставила в мікроволновку, вона підігрілась. Потім подождала, поки сахар вкрився корочкою. М. Більше нічого не треба, серйозно. Більше нічого. У мене так або гречка, або, знаєте, ще хліб з сахаром. Я так люблю. Я так люблю хліб з сахаром, що ви навіть не представляєте. Особливо домашній хліб такий, да? Домашній хліб з сахаром. Да, начала за добре утро, заканчую вже, подождіть уже гречкою. Ви ще теж зробите потягуськи і до кави. Думаєте, бо що мені до кави сьогодні? Поки там кава остиває, ви варите гречку, посипаєте сахаром. Боже, вкуснота неймовірна. Сьогодні з півночі я крутилася, крутилася, лягла, встала, лягла. Думаю, наверно, ти Світа переїла твої гречки, понімаєш? Ні, ну я так хорошо поїла. Що ви думаєте, ту Проню Прокоп? Я її додивилась до кінця. От скажіть, я її вже знаю закритими очима на пам'ять, а я її все одно дивлюсь. От все одно дивлюся, і понімаєте. Так, мої красотульки, сьогодні ми з вами їдемо в Яремчу. Їдемо в Яремчу. Сьогодні ми їдемо до Франківська. Білети взяла до Франківська. Боже, я вам кажу, білети треба делать. Ну, зараз вже, звісно, все, сезон пройде, проблем з білетами, я так думаю, не буде. Ми беремо, допустимо, мені їхати, я вже, ми будемо їхати на відкриття, я вже взяла білети, я вже їх взяла. Це ми сьогодні їдемо, в мене є вони, і то їду до Франківська. І я взяла білети, вже буду їхати на відкриття, представте. Ну, ну, понятно, що сезон. Всі хочуть поїхати відпочити, то в Закарпаття, то хто в Одесу, правильно? З білетами такое, знаєте. Так що ми сьогодні йдемо в Яремчу, завтра будемо в Франківську, потім поїдемо в Яремчу. Трошки треба прибрати, повилажувати, все повиставляти. І там подоклеювали наклеїчки. Поїдемо завтра до Франківська, потім приїдемо туди. Виставимо холодильники, треба включити, подивитися температуру. Хоча їх виставили вже, <clears throat> коли мені привезли їх, я нові брала. Три холодильника. Ну, побачимо, все покажу. Знаєте, е, знаю, що все буде хорошо. Знаю, така ж ділова, всім успокаюю настрій, а все одно в душі трошки дискомфорт. Знаєте, який? От трошки дискомфорт. До речі, дівчатка, на роботу мені треба буде дівчинка. Дівчинка, яка живе в Яремчі, дівчинка, яка працювала в торговлі. Ну, понятно, що ми всі хочемо чесно і порядно. Правильно, мої рідні? Ну, я думаю, що добрим людям буде добро. Правильно, прийде добра дівчинка. Хоча некоторі вважають, Що я плоха, що я зла. Хоча, може, може, десь я в чому-то можу бути і плоха. Понятно, що я жива людина, я можу бути і противна, і зла. Правильно? Як кожна людина. А сьогодні якась я на ручнику, ви не замітили? А ви замітьте, що кожну неділю я пересипаю, це видно пересипаєш. Я так, я ж кажу, ночі встала, лягла, встала, лягла. Перед утром навела будильник взагалі на сім часов. Думаю, всім встану, у вісім виїдемо. М, Який там? Вікна двері відкрила, вже ходила, колотилася. Видно, або я. Це не, а, це не доспала, напевно. Якщо б переспала, то ну, така сама була б вялена муха. Ні, ні, оце вже є режим время, це вже його не треба міняти. Серйозно, оце тільки переспиш или не доспиш, отака будеш як мокра курка ходити. Ні, ну я не мокра. Сьогодні, звісно, встала, ця сторона у мене була влажна, видно, я ж сплю на цій стороні. Подожди, на цій? Ні, я на цю лягала, а на цій проснулася. А волосики в мене влажні. Видно, щось сладеньке мені снилося, що волосики помокріли. Взяла утюжок, протягнула, та й байдуже вже. Щас я соберу, щас я розрухаю, щас я сама себе візьму в руки, вип'ю кави з вами та й буду. Голос сідає. Ну, я, напевно, ухкала, ахкала, понімаєте? <clears throat> Ні, треба піти мені щось. Але що мені провірити? Що мені там провірити? Лишній раз, щоб мені щось сказали. Не піду нікуди, може піду. Треба ці леденці взяти, слухайте. Все нормально, нічого не болить, дівчатки, ну от що? Оці леденці ви мені писали обичні, та так і піду в аптеку візьму і треба порозсасувати. Але що я думаю, от я захрип, що я все время говорю. То рот не закривається, понімаєте? Я мовчу тільки во сні, коли сплю. І то, напевно, во сні щось розказую там. Ну так, бо сьогодні так сладко спала, видно, що такий, от ви знаєте, може бути, от я вже убідилася, можна час-два поспати і виспатися, да? Ось таке не буває, от мені хватає. У мене один раз, ну як один, може пару раз було таке, що я приходила з роботи, от знаєте, просто думаю, ляжу на півгодинки. Лягла сорок-п'ятдесят хвилин, просипаюся, огурчик. Ну, понятно, що то ночі вже як той огурчик дивиться телевізор, правильно? Отак само я, я щось видно цих перебоїв. Слухайте, я щось сама собі прямо утром не нравлюся. Світа, соберися, бо зараз сама себе соберу. Так, мої рідненькі, ну ви знаєте, настрій настроєм. Хочеш ти, Світа, чи не хочеш, соберися, бо тебе зараз сама себе соберу. Е, А цибулинка з утра в нас це не отнять. Дівчатка, чи то я в халатику, чи то я в лосінах, чи то я, чи то я в джинсах, щоб я не вділа, але цибулинка, дівчатка, завжди должна бути у нас на висоті, тому що ми красуні. Що б ми не вділи, що б ми собі не зробили, ми просто всі баби як баби, ми королеви. Я ще плохо співаю, у мене голос захрипший, але нічого, байдуже, байдуже. Так, дівчатка мої, ви сразу спитаєте, де я взяла цю рубашечку, то я вам вже вам кажу. У нас на привозі легендарний ринок, легендарна рибулечка. Зайшли на рибульку, рибульку взяли, поки вам її чистять, ідете прямо направо, стоять два хлопчика, говорять: "Добрий день, рубашка є, джинси є, лосіни є, спортивні костюми є". Прийшли, приміряли, вам конфетку дали, кульочок дали. Ви вийшли з улибочкою.
Понимаєте, мої хороші, саме головне, щоб вам було удобно і комфортно. От я сьогодні вирішила піти, знаєте, така спортивна. Дівчатка, ця маєчка, ця рубашечка. Ну, як я люблю ці маєчки, ви навіть не представляєте. Люблю, дуже люблю. Ну, мої ручки такі красивенькі. Ну, нічого, що мені з ними зробити. Все одно красиві, куди мені їх діти. Отака в мене сьогодні, знаєте, спортивна футболочка, спортивні лосіни. Або <laughs> стань, бо не влазю в неї вже. Вдіти вділа. Е, як та гадюка, мені головне, щоб я в неї влізла. А потім уже якось я її роздіну. Одним словом, мої хорошенькі, отака в мене сьогодні цибулиночка, байдуженька. Ви любите, коли я в спортивному. От мені подобається рубашка. До речі, треба піти, узнати в хлопчиків, є ще рубашки такі, так удобно, дівчатки. Джинси вділа, майку вділа, рубашечку накинула. Воно, вроде, ви знаєте, таке, як вітровочка, і не холодно, ви поняли мене, і не жарко. Так що, мої хороші, така в мене цибулинка сьогодні спортивного плана. По-перше, удобно і комфортно. А завжди я говорю, дівчатка, саме головне, щоб нам було удобно. Так, мої красуні, про цибулинку я вам розказала, про все вам розказала. І ще хочу сказати, ви знаєте, я така довольна і щаслива, що я обрізала собі животик. Хлопчики та дівчатка, я себе почуваю на мільйон двадцять п'ять процентів. Мені легко, комфортно. Плюс я ходжу на масаж, плюс я ходжу на попригунчика. І ви знаєте, я ніколи в житті не думала, що я можу собі обрізати, взагалі щось поміняти. Але це життя. І ми все время щось міняємо. Саме головне, ніколи про це не шкодуйте. Тому що ми повинні з вами йти тільки вперед. І ще раз кажу, з кожним роком ми ніколи в житті, що хлопчики, що дівчатка, ми не старіємо. Ми стаємо красивіші, розумніші, умніші, успішніші. Може, хтось нас такими не вважає, але ми себе самі такою вважаємо, правильно? І ми завжди йдемо тільки з правої ножки. Так що, Максим Максимович, я вам дуже вдячна, що ви зробили мені таку красоту, просто красоту, дівчатки мої. От я прямо хочу сказати, прямо з гордістю, що, считайте, мінус вісімнадцять кілограм, дівчатка. вісімнадцять кілограм лишилися там. А ваша прекрасна Світулечка, я останавливатися не буду, я йду тільки вперед. Мої ріднулечки, красотулечки, хлопчики та дівчатка. Цибулинку вам показала, про все вам розказала. Трошки зібралась, а то стояла, як ота курка мочена, клювала, понімаєте, що ти клюєш, що ти клюєш? Натягнула свою ту мордяку, господи, прости, красиве личко, улибочку йде, то теж така ділова. Виходите з дому, якщо вам грустно, все одно должны улыбатися. І що? А сама вийшла, як курка мочена, п'ять роликів, щось там клюкала. Чого ти клюкаєш, Света, чого ти клюкаєш? Успокоїлась, просто успокоїлась. Ви знаєте, що я хочу сказати? От життя – це дійсно прекрасне життя. Я кожен раз це буду говорити. А ще хочу вам, мої хороші, сказати, що б ми в житті не робили, як би ми не поступали, значить, це так потрібно. Просто ми йдемо вперед, не оглядаємося ніколи назад.
В житті бувають, ви знаєте, люди і хороші, і добрі, да? Добрі, звісно, від нас швидко йдуть. Ще раз кажу, не шкодуйте ніколи. Якщо ви з кимось поругалися, комусь там щось сказали, значить, це так потрібно. Ви знаєте, я що кажу, на все воля Божа. Все, що ми не робимо, це все так потрібно. Да, ми десь можемо колись шкодувати, колись ні, але одним словом, я хочу сказати, що все буде добре, по-другому не буде ніяк. Понімаєте? Все одно життя прекрасне. Я це буду говорити кожен ранок. Встали, глазки відкрили, добрий ранок сказали, потягуськи зробили. Умились чи не умились, розчесались чи не розчесалися, вийшли і пішли. Життя, живіть сьогодні, щас і в цю секунду. Ніколи не шкодуйте те, що ви зробили. Що зробили назад, а що будемо робити вперед. Ви знаєте, я така моторна, он до три ролика назад і муркала, знаєте, трошки оживилась, трошки вже оживилась. Да, дівчатка, в житті бувають такі моменти, з кимось ми ругаємося, з кимось ми миримось, але це життя. По-другому не буде ніяк. По-другому буде скучно, понімаєте? Якщо все буде гладко, теж не інтересно. Десь посварились, десь помирились. Є такі моменти, про що ми щось шкодуємо, правильно? Ну нічого, все, що не робиться, значить, так потрібно. Це життя. І ми повинні жити і насолоджуватись. Я вас всіх обіймаю, цілюваю. I love you.